Всім привіт! Сьогодні в нас новий випуск. Тепер ми будемо намагатися робити це по понеділках. Тож майте на увазі, в понеділок, ще не знаю, вранці чи ввечері. До речі, напишіть в коментарях, коли вам краще дивитися випуск, типу налаштуватися на робочий тиждень з новим випуском, чи може ввечері понеділочка, так наче підсумувати робочий день і рухатися далі на цьому тижні. Тому поділіться зі мною, будь ласка. Я виставляв опитування в інстаграмі Propaganda Institute. До речі, якщо ви не підписані на наш інстаграм, підпишіться на телеграм-канал, всі лінки в описі. І поділіться вашим баченням, як краще, коли краще виходити цим випуском. Понеділок, ранок, вечір, п'ятниця, завершити день. Хоча не знаю, я в п'ятницю ввечері нічого не дивлюся, більш відпочиваю, гуляю, щось таке. Тому кажіть, як вам краще, мені буде цікаво дізнатися. Тож, поїхали. Сьогодні в нас дуже цікавий брендинг новий. Вийшов вже ще в березні, але так ми нас доганяємо, і плюс не завжди щось цікаве виходить прям-прям ось тут, тому ми трошки будемо повертатися до якихось речей, які виходили, ну, не прям ось зараз, але все ще актуальні. Для нас, для України, для нашої ситуації, так, з війною, це досить актуальна тематика. Коротше, що сталося? Армія США оновила свою айдентику, так, і свій бренд. І буде цікаво подивитися, як вони до цього підійшли, які вони взагалі ставили собі цілі, да, до чого вони рухались і як вони оновилися. Тож давайте дивитися. Власне, одразу було, стало, да, і ми бачимо, що були якісь рамочки, такі навколо, квадратна і прямокутна, і вони відсилали, напевно, до якихось шевронів, і ці рамочки мечилися з зіркою, яка використовується як головний символ. І, напевно, вони були досить впізнаваними елементами, можливо, да, і цей колір, і ці рамочки. Тому вирішили зробити, відійти, наче від них у загальному розумінні, і залишити їх тільки в зірці. Так, і ми бачимо, що от цей контур По сторонам зірки він став товстіше. Всередині в нас читається, значить, ще одна зірка, така, да, контрформою. І, власне, тепер цей контур, він по розмірах замечений з товщиною нового шрифту. Цікаво подивитися теж на новий шрифт. Цей був досить вузький, він функціональний, да, тому що, ну, чим більш конденсний шрифт, тим краще набрати всякі заголовки і так далі. Ну і вони більш інформації вміщається в певний розмір, там шеврону чи якоїсь нашивки. Але він доволі все одно від нього відчуття такої певної зажатості, да, як на мене. Новий шрифт став більш широким, в нього літери всі більш, як це правильно сказати, більш стоять. <laughs> Тобто, да, вони стоючі, ох, який в мене маленький словарний запас. Коротше, ви зрозуміли, да? Вони стійкіші, о, може так, стійкіші, вони краще стоять, в них більше опори, більше їх частина стикається з землею, стоїть на якійсь поверхні, тому він такий впевнений, широкий, більш, ну, реально більш впевнений, більш серйозний. Прибрали всі скошені кути, бачите, були ось такі скошені елементи, зробили округлий такий шрифт. S вирішили зробити динамічно, можливо, можна було зробити оцю перекладину горизонтальною повністю, але вирішили все ж таки піти під такий менше техногенності, більше динаміки, і це для такої історії, як айдентика армії, логотип армії, це, на мій погляд, добре. Виглядає все це досить войовниче. Ось гарна робота з пропорціями, з міжстрочним, все дуже окей. Навіть здається, що Y трошки відпадає, ну тому що Y це Y, але цікаво, що через точки в нас є тут простір, іначе навіть цей простір мечиться з цим простіром. Це прям класно. Хоча я взагалі навіть вже зараз звик на це не звертати увагу, бо все одно літери – це літери, і, знаєте, знайти і оптимальний баланс не завжди можливо, а інколи і не потрібно, бо Ну, коротше, все одно в кожній літері своє окреме повітря, свій окремий простір, своє біле, своє чорне, і воно повинно працювати так, щоб ми, власне, відрізняли цю літеру. Тому, якщо є якась дірочка, наприклад, як тут, <clears throat> це не дуже, не дуже критично. Окей, йдемо далі. Опис читати не будемо. Якщо вам цікаво, підпишитесь на Under Consideration Brand New. Він не дуже дорого коштує. Почитайте, тут досить цікавий tone of voice. Прям, я б сказав, агресивні описи у нової айдентики, ну і взагалі у цього прес-релізу. Але ми дивимося далі на дизайн. Ну, ви бачите, да, все, що я сказав, так і робиться. Залишається тільки зірка, товста оця обводка. Окей, горизонтальна версія. Тепер дивимось анімацію з теглайном All be... Не встигаю прочитати. Be all you can be. Угу. Окей. Шрифт. Напевно, далі він буде. Є, ось він. Ось він. Цікаво подивитися, що це за шрифт. Чи маємо ми його, чи є він окремо, чи ні. Custom font designed especially for the army and its communication needs. Так, окремий шрифт. Як бачите, він такий більш світлий і використовується в хедлайнах більш світла версія. Цікаво взагалі чому? Так, бо наче хочеться якогось болда, чогось такого, але може як, знаєте, така, може це вже якесь за кліше, те, що я кажу, і можливо, і зробити якийсь такий світлий шрифт, це, ну, буде виглядати, як ми зараз бачимо, більш свіжим рішенням. Рамочки. Так, ми бачимо анімацію в цих рамочках, плашечках, два кольори шрифту. Фон, до речі, дуже зверніть увагу, важливо, що фон тут не чорний, а такий темно-темно-темно-сірий. Не знаю, наскільки, напевно, він такий додає певних асоціацій в мене з армією, бо мені здається, да, тут не буває таких, коротше, якщо зробити контрастним, це зробити чорне тло, то воно буде, наче якийсь, не знаю, там, банк, так, чи щось таке, Тобто тут такий контраст, він буде виглядати більш не натурально, так скажемо, а більш комерційно. А тут такий якраз темно-темно-сірий фон, він в мене асоціюється взагалі з армією, з воєнною тематикою. Він такий, наче трохи в пилюці, да, трохи в бруді, ну, якесь є в цьому життя. Хоча, здавалося, фон, да і фон. Да. Взагалі не дуже люблю такі рішення, ну, типу, темно-сірі, якісь такі штуки, але тут воно прям дуже добре стоїть. Так, ми бачимо, на відео використовують більш товстий шрифт, хоча і тут є і тонкий. Дуже класний, до речі, фотостиль, фотки, відео, ви там далі ще побачите, я так попередньо трошки подивився. Дуже гарно все знято, як, ну, звичайно, що американці майстри взагалі такої комерційної репрезентації, взагалі чого завгодно. Іконки. У нас є сет іконок. Не знаю, доволі такий, знаєте, трошки кемп, якийсь мультяшний такий стиль. Але, можливо, ми зараз подивимось все і зрозуміємо, яке в них нове позиціонування. Можливо, це саме те, що вони хотіли досягти таким візуальним tone of voice цієї мети. Але мені здається, що це не навмисно зроблено. Мені здається, що просто намалювали якісь іконки, ну, типу, іконки і іконки. Тобто ніхто їм не приділяв якоїсь додаткової уваги. От такі ілюстрації. Теж, в принципі, ну, типу, якась база, да? Наче вони якісь складні, але ми бачимо, що це просто перемальоване все з така, типу, недогравюра, недосхема, перемальована з фотографій або з креслень. І отакі персонажі, ну, не знаю, виглядає дуже базово. Типу, непогано, але й не круто. Ну, нормально. Інфографіка якась, якісь, що тут, тренінг, інтерфейси, да, якась статистика. Окей, напевно, намальовано лише для кейсу, мені здається, хоча може і ні. Комунікаційні макети дуже прості, нічого складного, але, напевно, так і потрібно, так і повинно це все виглядати. Гарні фотки, такий попсовенький, я б сказав, навіть не теплий, а такий жаркий, палкий фотостиль.
Ну, навіть не знаю, як його ще описати. Да? Він такий, ну, ви бачите, да, як це виглядає саме по фото. І воно тримає все в одній якійсь стилістиці. Прості хедлайни, робота з полями, дуже базова, все дуже база. Ще якісь, що це? Навігація, не знаю що. Знову типографіка, шматочки відео інтегровані в хедлайни. Окей. Інстаграм, якісь аватарки. Дуже класні відео. Класні відео, класні фото. Тінь гелікоптера, круто. Знову з'являються оці рамочки, так, які ми вже бачили. І, як бачите, вони завжди пишуть про взагалі якісь про бенефіти вступу до армії Сполучених Штатів, education, виплати, так, якісь бонуси і так, live video, stories. І ми розуміємо, що ця айдентика, вона зроблена саме як, наче щось середнє між якимось кемпом, таким спортивним кемпом і університетом. Да? Бо ця айдентика, мені здається, використовується саме для рекрутингу, для найму нових людей, які будуть займатися військовою справою. І це досить цікаво. Вони трохи оціма іконками, як мені здається, і відео всім таким роблять цю всю історію більш схожу на якусь гру. Так, і, ну, і є такий вайб якоїсь, як на мене, якоїсь університетської такої історії. Ну і, власне, мені здається, і особливо ось це, бачите, це такі прям взагалі ігрові моменти, якісь ачівки, лайки, штучки. Мені здається, все це зроблено з конкретною ціллю, щоб долучати нових молодих людей, самостійно йти, там, я не знаю, як це у них робиться за контрактом, або ще якось, або навчатися, ставати військовими. Be all you can be. Бачите, такі фотки, такі борди. До речі, там ще було десь. Не знаю, де я це побачив, але в моїй голові щось було. Про, зараз я подивлюся.
Цікаво, а де, може, це було відео? А, ось, отут. Ще використовується, як це називається, довгота, широта, координати, географічні координати і Your Ticket to Travel. Вони кажуть тут про подорожі, про те, що це ще класна нагода, її можна скористатися і побачити там Сполучені Штати. Там, до речі, координати тільки Сполучених Штатів, але маючи класну кар'єру в армії Сполучених Штатів, можете поїхати <laughs> куди завгодно. Так, як це, летіти кудись на встановлення демократії, справедливості і так далі, і миру. Разом з, як не разом, а як частина армії Сполучених Штатів. Ось, власне, це все, що нам показують. Тут був який кейс, але фіг з ним. А, commercial. Там був commercial з таким актором, який проходить по всякі історичні моменти. О, можемо подивитися introduction відео.
Here we go. Here we go.
Такий, бачите, навіть, я не знаю, це могло статися за двох причин. Або не дуже довго думали, що воно вийшло таким попсово-попсовеньким, або спеціально це зроблено для того, щоб воно сприймалося більш так generic, більш базово, більш просто і так далі. І тут ми зараз, звісно, не вгадаємо, яка насправді причина за цим стоїть, але працює, мені здається, десь так. Ти, відео, фото, портрети. Тобто такий, да, рекламний кейс 2016 року да, в українському агентстві. Ну добре, не в українському, в якому завгодно агентстві. В принципі, це ми це бачили, нам показують ще раз. Ну, отак. Отак. О, що ж, подивилися. Opinion, лого. Мені здається, можна поставити great, application, fine. Great. Ну, всі в захваті, да? Напевно, всі в захваті. Не буду читати коментарі.
Кажіть, що ви думаєте, цікава ваша думка, напишіть в коментарях, як вам взагалі цей брендинг. До речі, чи бачили ви брендбук ЗСУ, може ви можете порівняти, як зроблено в нас, що зроблено в них, що краще, що гірше, що ми можемо собі перейняти. Діліться своїми думками, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, шерте, будь ласка, шерте ці відоси, це дуже допомагає. Якщо у вас є якісь телеграм-канальчики, чатики, просто ваші особисті соціальні мережі, шерте цей контент, я буду вам дуже-дуже вдячний. Все, на цьому все. Гарного вам робочого тижня, зробіть дуже багато крутих речей і, можливо, ми їх теж будемо скоро тут дивитися і обговорювати. Все, бувайте, на все добре.